Ну, а всім канал, з вами Арсенал. І сьогодні з нами Сергій Кар.
Всім здорово, друзі! З вами Сергій Кар і це режим Car Dealership Tycoon.
І в честь того, то, що нині вийшла обнова в кдт першого квітня, бо то, що нині день жартів і день птахів, ну, день птахів це, звісно, ладно. Коротше, нині день сміху і жартів і всього такого. І через то додали нову обнову.
Ага.
Як ви бачите зараз обложку кдт, тут намальований Фіон вісім на вісім.
Ну, Fiat Multi, Multipla е, вісім на вісім. Ну, такі розраби пи- придумали, в реальності такої тачки нема.
Ну там. І коротше, ця, лімі... ця лімітка, яку ніколи вже не добавлять в Limited Store. Зараз я вам покажу ціну. Як ви розумієте, нині все-таки, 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 нині наш перше квітня, і через то ціна її п'ятсот тридцять шість тисяч вісімсот сімнадцять доларів. Згоден, ціна дуже дивна і взагалі якась дуже дивна. І сьогодні ми будемо робити огляд на таку обнову, яка нині вийшла.
Ну, зато це... те- Ага. Ну, зато, ну, зато це, це тепер дешева лімітка.
Але лишилось тільки скільки, там ще я скажу Сідор сам. Е, а, в мене не пише скільки. А, два дня і три години і сорок хвилин ще лишилось. Ну, часу, я так розумію, я так вам скажу, достаточно.
Да.
Достаточно.
Да.
Достатньо цього часу. І через то, через то, часу достатньо, і ви можете в будь-який момент її купити, бо що вона дуже дешева все-таки.
Да.
І...
Ну, котра... Да, ну, котра, е, ну, котра вже ігроки грають уже в кдт багато років, думаю, вже ту лімітку купили. Ну, хтось хоче купити, а хтось не хоче.
Та понятно, Сідор.
О, Арсен, я побачив на Бугаті.
Ну, а це ти там був на цій Фіоні тому?
А, я, да, це я був.
Ладно. Коротше, ми з Сідором вже її, понятно, що купили, бо вона коштує п'ятсот тридцять шість тисяч, це що, ви що, це ж копійки які.
Да.
Це десять копійок які.
Ну, сто сімнадцять доларів.
Коротше, зараз я вам її покажу. Вот. А, я показав саму першу, блін, нечайно не ту тачку показав, саму першу тачку в ігрі нечайно показав. Вот цей Фіон вісім на вісім. Просто подивіться, зразу два колеса повертає. Тут вісім колес в цій тачці. Місць шість. До речі, я спочатку не замітив, тут реально шість місць для людей.
Тачка імба, я рахую, це сама крута обнова за всю історію кдт, скажи, Сідор.
Да. <laughs>
Але це була шутка, бо нині перше квітня. <laughs>
Да, да, я, ми просто пожартувати хотіли.
Так, але я скажу, то, що це саме смішна обнова в кдт, це точно.
Да.
І я ставлю такий обнові десять з десяти, добавили тільки лімітку, але що ви хочете, після вчора і то лімітку добавили після вчора. Вже скільки ліміток? Щоб ви розуміли, за... зараз знаходиться в магазині три лімітки. На... Та, Peugeot, Maserati, до якої тридцять...
І Фіат.
А, до Мазераті тридцять сім хвилин до кінця.
Да.
І сам наш новий Фіон вісім на вісім. Дуже прикольний Фіон, я цій тачці зараз почуєте, я похлопаю.
Да.
Якщо це чут,
Я теж похлопаю.
я надіюсь, що наші хлопки, звісно ж, було чути. Ну, не, звісно ж, я ж не знаю, чи було чути, чи ні. Але надіюсь, що так. Кажете, вона швидка їде сто дев'яносто три кілометри без прокачки. А Сідро, ти її прокачав до максимуму?
Да, я її прокачав.
І скільки їде кілометрів?
Е, та Фіат їде двісті дев'яносто чотири кілометри за годину.
А ну. Тут, получается, плюс три і плюс шістдесят, значить. Плюс тринадцять це двісті шість, і двісті шість плюс, получается, вже п'ятдесят. Е, а, ну в мілях це получается двісті п'ятдесят шість.
Ага.
Чи ти...
Арсен, ти де?
Та, а вона їде двісті п'ятдесят шість
А, ну чекай. В, яки... в яких кілометрах чи мілях?
в кілометрах?
О, щас, чекай.
Я нам всі скаже, скільки вона коштує. Ну, у мене грошей просто ще нема.
За, за улучшення нет, вона розганяється до ста дев'яноста трьох кілометрів за годину. А з гоночним улучшенням вона розганяється до двохсот дев'яноста трьох кілометрів за годину.
А, двісті дев'яносто чотири у мене. Я прокачав тільки що.
Арсен, ти де?
Коротше, вона їде три сотні кілометрів і все. Якщо округлити. Я на гонки вулиця.
Ще, вже телепортируюсь. А, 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 вот.
Ми в один момент тепехнулися.
Ага.
Але ти опять змішав кольора, від яких я блювати хочу. <laughs>
<laughs> Ну, я хоч...
Не, ну ці, мене реально оці от кольора це просто ужас, як ти це змішуєш. Червоний з синім, це взагалі ужас якийсь.
Ну що, ну що, Арсен, оцінюй мій, тю, мій тюнінг.
Ну, я оцінюю твій тюнінг. А, а до речі, я дещо хочу додати в цю тачку.
Що?
Що побачиш. Тільки це купити ще треба. Вот. Бачиш, які я диски поставив?
Що?
Це диски за сто там тих. А, так в тебе теж ті, я не бачив.
Да, це за сто.
А мені, а я цю тачку не буду тюнити, вона мені така, така подобається, тільки диски хотів поміняти.
Ага.
Ну я ставлю, ну, ну я не знаю, я би поставив один із десяти. Я, ну, іменно твоєму тюнінгу я ставлю два із десяти, бо від того, бо від того кольору я реально блювати хочу через то.
Що? Та чого? Це ж, це ж український фіат.
Чому український? Ти ж поставив чер... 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 синьо-червоний.
Ну то правильно, синій ку... е, кузов синій, супорт, супорти жовті, а весь салон червоний.
А, так я жовтий не бачу, бо супорти це дуже маленька фігня, її ледве видно. Але іменно оцей от я маю на увазі синій і червоний, це просто від того, мені реально від того кольору аж блювати хочеться. Це просто ужас цей колір для мене.
А мені подобається тот колір.
А мені подобається просто ця тачка проста з такими от дисками. А тобі? Яка, яку ти оцінку мої ставиш? Напевно, теж низьку.
Е, ну, я хз, яку мені оцінку поставити, ну я поставлю сім із десяти.
А я ставлю десять, бо дуже вона мені прям дуже подобається. Ну і Сідра, давай на вулицю гонку.
Ага, давай.
Ще я туди доїду вже.
Все, я на, я на вулиці.
Та зараз я тут, я вже сюди доїду так. Стань біля мене тут, Вовик. І тачкою теж стань.
Ща, чекай.
Отак нормально.
Ща, чекай.
Та не обов'язково так рівно, просто стань. Ну а, ну а це відео підійшло до кінця.
Та я знаю. Все.
Ви були на каналі Арсенал, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал моїх друзів. Під, заходьте в мій Т Г, ну, телеграм-канал, заходьте в мій Discord сервер, пишіть, а, ну я вже це говорив. Ну і на все буде ссылка в описі. Всім па-па, був на каналі Арсенал. З нами сьогодні був Сергій Кар.
З вами був Сергій Кар. Всім так, е, всім пока.